Студент, закінчивши інститут, прийшов влаштовуватися на роботу. Дочекавшись своєї черги, секретар запрошує хлопця до менеджера. Трохи поговоривши на різні теми, керівник встає і задає гостре питання. Ви мені так багато розповіли про свої достоїнства, але я нічого не чув про ваші недоліки. Трохи подумавши, студент відповідає: так, вони теж є. Найбільший мій недолік – лінь. Я дуже ледача людина. Менеджер просто був приголомшений такою правдою, навіть трохи напружений. Але він продовжив. Тому завжди роблю все швидко, дуже якісно, щоб потім можна було відпочити, а не переробляти роботу по кілька разів. Менеджеру дуже сподобалася відповідь. Дякую. Зв'яжемося з вами найближчим часом. Наступного дня секретар дійсно передзвонив студенту та пропонував йому роботу зі словами: ви дуже сподобалися керівнику, особливо тому, що ви дуже ледача людина. Але студент відповідає: вибачте, вчора я знайшов ще краще місце, куди мене теж запросили, дізнавшись про мою погану якість ледачого. А мораль така: у будь-якій ситуації будь спокійний, твердий, як прострочений пряник. Твій недолік – це теж перевага. Просто навчіться отримувати з нього користь.